Так, любенькі, дорогенькі, доброго ранку. Щось накрутила на телефоні, ну, будемо надіятися, будемо надіятися, що запише. Давайте сьогодні коротеньке відео запишемо. День ще впереді. День ще впереді. День ще впереді. Все тільки починається. Так, там десь стукають, не звертайте увагу. Хазяїн щось робить. Так, що хочу. Вчора писала, зараз, якщо я його не удалила, бо пишіть мені тільки теле... е, вайбером. Тому що все, телеграм все удаляю, не, не читаю. Сто раз кажу. Ось жінка написала: дуже потрібна ваша інформація. Знаходимося у Покровську Донецької області. Всі про нас пишуть, конкретики ніякої. Ворог стоїть близько, від'їжджати не спішать. Ну, в общем, далі ми читати не будемо. Подивимося, акуратно подивимося. Акуратно ми подивимося, так, щоб не, не знаєте, як це люди, це життя людське. Давайте тут напишемо Покровськ Донецької області. Донецької області. Так, що там відбувається, як далі? Тобто ви всі приймаєте, хто там живе, приймаєте рішення самі. Тобто відповідальність, відповідальність, знаєте, кожен беріть за своє життя сам, потому що, потому, тому що, потому що, потому, потому що ви самі розумієте це все. Яка правда, де яка правда, тобто беріть відповідальність за своє життя, за життя своїх рідних, якщо діти, якщо маленькі діти. Ну, то есть, там багато написано, ну, дело в тому, що кожен сам відповідальність, независимо карти, не карти, тарологи, не тарологи, хто що не скаже, відповідальність треба брати вам самим на себе, за себе, не на, і на себе, і за себе. Тому що це війна, це Понимаєте? Потім претензій нікому ніхто не пред'явить. Зараз подивимося, от ви питаєте, подивлюся. Я такі гарячі точки дуже, тому що це життя людське, це, це те саме, що поиски пропавших безвісти. Кажу, казала і буду казати. Я такі питання не дивлюсь. Я вважаю, моя така мнення, позиція, що цим повинні займатися не карти Таро і гадалка, а займатися компетентні органи, які повинні чітко людині, матері, чи жінці, чи сім'ї розказати, показати, доказати, довести, що отак, отак, отак. Карти в цьому, вони вам нічим не поможуть. Це ще, понімаєте, там замуж виходить, не виходить, жизнь яка буде, це одне діло. А отут, тут, е, тут горе, тут горе, це горе сім'ї. Ні, сказати, що немає, чи сказати, що є, а ти бачиш по карті, що немає цієї людині, людини, а може карта показати теж по-разному. Понімаєте, кожен по-разному її прочитає, подивиться. Ну, то есть, ні, в такі ігри, ні, я примерно, щоб ви понімали, тому що я колись відео знімала, все одно пишете, і все одно я вам кажу, ні, такі питання я не дивлюся, це, це, це не те, де я вважаю, що треба. І не того, що ти там, той самий розклад, ну, якщо фінансово брати, той самий розклад, ну, тільки це неправильно. Я не вважаю, неправ... не, я вважаю, що це неправильно. Так само, як ви пишете зачистки дітям. До дітей я не торкаюсь, не касаюсь, тому що я роблю більш взрослі, серйозні діла. Казала, кажу і буду казати. Тобто обіжайтесь, не обіжайтеся. До діток я, боже упаси, якщо там через батьків щось подивитися, чи це сказати вам, бо, бо розклад це таке для взрослої людини, це так, як для всіх. Покаже щось, я скажу, ну щоб іменно там лічити, щось там шептати, боже упаси. У мене трошки друге йде, трошки більш серйозне воно йде. Якщо ти цим займаєшся, то туди лучше, я, моє таке мнення, до, до дитинки лучше не лізти. Так що теж це понімайте. Як ви це понімаєте, так і понімаєте, ну, чуйте, що кажу. Так, давайте, що на зараз відбувається? Покровськ, Донецька область. Що на зараз там відбувається? Що там на зараз? От ви дивіться, король мечей. Ситуація остра і остра з обох сторін вона йде. Тобто меч в руках держать і одні, держать і другі. Ця карта, понімаєте, це не те, що там одні будуть це, а другі зараз руки складуть і будуть там віддавати все. Ні, це з обох сторон і серйозно, і дуже серйозно. Тим більше тут на цій карті в нього в одній руці серп, а в другій руці меч. Понімаєте, через що й кажу, з обох сторон. Люди настроєно войовниче. Ті лізуть, тому що для них це важно, в їхньому понятті, а Україна захищає, тому що теж важно. Супер важно.
Тут бачиш, як карта прорисовує? Два, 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 м, два острих предмета у нього в руках, в одного короля. Як там ситуація? Дуже швидко все міняється, дуже швидко, дуже, дуже різко, дуже швидко, по скорості. Понімаєш, людям як то й опомниться дуже. Ну, війна, війна. Ну, по карті примерно. Ось карта. П'ятерка мечей війни. І король тут мечей. Люди як в ловушку будуть загнані. Думайте, я кажу, карти людей можуть як в ловушку, простих людей. Ми балакаємо за простих. Військові з обох сторон вони настроєні серйозно. Для тих дуже важно, тому що це їхній, ну от, е, як сказати, ну давайте подивимося, щоб не балакати. А люди як в ловушку загнані. З обох сторон, як загнані. Бачиш, ваша це, хто в Покровську, ваша ситуація нестабільна. От на шість карт беру я дві карти п'ятерки. Дві п'ятерки — це карта нестабільності, супернестабільності. Тобто нестабільна. По картах, ну, ми візьмемо совет карт. Понимаєш, ви попадаєте в ловушку, ви попали в ловушку. Тобто з одної сторони, з другої сторони вас зажимають, карта показує. Да, в депресії, да, в сльозах, да, в соплях люди, да, люди переживають, да, люди не хочуть з міста, е, с- ну, свого міста уходити. А ну, ну і що далі? Хорошо, на зараз, на зараз ловушка. Що далі? Давай нам далі. Далі карта вибору. Кожний робить свій вибор. Кожний робить свій вибор. От королева мечей — це королева разума. Тобто матері, хто молоді жінки, взрослі жінки, м, приймайте розумний вибір, робіть розумний вибір. Робіть, не сидіть на місці. По карті я б сказала, не сидіть на місці. Приймайте рішення. Щоб не була ця ловушка, яка захлопнеться ще. Це карта, з якої, ну, якщо людина попадає в якусь ситуацію, з неї важко вийти. Ну, от в моїх розкладах, якщо ця карта є, людині дуже важко вийти. Вона вроде і не старший аркан, але в то же время ця карта, ну, знаєш, як ситуація як здавлює, здавлює і здавлює тебе. Тобто менше і менш виходу. Тобто, якщо ви попадаєте і ловушка захлопується ця, ну, буде зовсім печаль. Ніхто від цього не, Боже упаси. То навіть якби не почитав оте, це я б сьогодні відео б і не знімала. У мене сьогодні розклади і розклади цілий день.
Просто почитаєш людину, думайте, матері, жінки, кого дітки. Карта мечова карта — це карта розуму. Включайте розум, не давайте себе, не давайте, щоб захлопнулася ця ловушка. Все одно, прежде всього, ваше життя, життя ваших дітей, там, вашої сім'ї. Вибор. Це карта старшого аркана. То зараз суперсерйозні вас, знаєш, як ви стоїте перед прийняттям рішення, суперсерйозні. Ну, старший аркан — це старший аркан, це судьбон, судьбоносні карти. Ну, що надалі? Пожалуйста. Да, є желання. В людей, понімаєш, в людей опасність їхнього життя перебиває желання жити в своєму домі. Желання жити там, де вони жили, там, де, ну, там, де все їхнє. Від ложки, м, там, нитки, голки до всього остального. Понімаєте, сохранити. Люди думають, що во- ну, стан- остаючись там, <clears throat> води були. Остаючись там, понімаєш, вони можуть сохранити. Все те, що їхнє, їхнє, по праву їхнє, зароблене ним. Ну, то це, щоб оце не сработало, що ловушка захлопнеться. Ну і що далі буде? Тайна. Тайна, якісь тайні все одно переговори, договоренності йдуть, щось показується, щось не показується. Дуже багато зараз, як робиш розклади, особисті, не особисті. Ну і карта маніпуляції. Маніпуляції. Люди во внимання не беруться. По карті я вам кажу. Це карта, чисто сьогодні карта. Люди во внимання не беруться. Береться ситуація, береться кусок землі, береться те, що комусь треба щось доказати. Ті доказують отак. Україна доказує, що це наше, що це люди наші, що це земля наша. Ну, тобто тут іде, <laughs> ну тут, розумієте, як сказати, понять треба, що одне чиєсь життя, чи сі- життя сім'ї, воно, воно нічого не стоїть. Воно цінності, ну, от розумієте як, це воно страшно. Ну це так. Тому що вже воно, вже воно не на уровні там людина з людиною. Тим більше тут пара йде. От Верховна Жриця і карта мага. Одні через цю землю щось хочуть собі, е, понімаєте, а другі просто не хочуть віддати те, що воно, те, що їхнє. Ну і що далі? Далі, далі, далі старайтеся десь уїхати, десь уйти, далі десь, десь перебути, ну десь старайтеся, ну по карті старайтеся, старайтеся.
Старайтеся не дати, щоб оця ловушка за це. І це ж скажи, що не карти війни. От от скажи, що от ми беремо цей же ж Покровськ Донецької області. От, от що це не карти війни. От трошки. Колода ще, считай, вся в руках. Ось. От всі карти війни, на трошки карт, всі карти війни. Сохраняйте свої жизни, карта показує. Сохраняйте, зараз ми візьмемо совет, жизни своїх рідних, своїх близьких. Як ви можете це зробити, так і робіть. Давайте візьмемо совет карт. Давайте я соберу всі ці карти. Візьмемо совет карт. Донецька область. Покровськ, совет карт. І ті не відступлять, будуть лізти. І з другої сторони будуть старатися удержати. А це значить, ви між огнем падаєте. По карті ви між огнем. Люди, ті, що там живуть, ті, що написали, ті, що. А ну, совет карт, давай нам, людям. Людям совет карт. Не будьте жертвами. Не, понимаєш, не старайтеся удержатися там, де ви не можете, не в силах удержатися. Понимаєте, не, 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 не будьте жертвами. Важко, це зараз я розумію, що напишете. Це у- хорошо, коли цей, тому що все буде різко, то опять же ж ця сама війна. Це опять же ж, до тих карт, що я показувала, тільки цієї не хватало, щоб була повна картина. Буде війна, як не в самому городі. Ну, тобто, якщо як, як движення не в самому городі, чи посёлок, чи що там. Понимаєте, совет карт. Дивіться, як карта показує. Опять король мечей. Ну як оце, як оце по цих, буде жертв тут дуже багато. Ну як оце по цих картах от сказати, що вам? Сидіть, чи тікайте, чи що, чи що треба сказати, якщо ви самі розумієте, навіть картинки, які нарисовані, і які я перед цим вам показувала ситуацію, совет карт. Або ви в м'ясорубки, або ви стараєтеся десь вийти, вийти з цього всього. Тому що знесуть, тому що жертви. Дуже багато жертв. М, Да, люди теряють, люди теряють. Люди теряють. Карта справедливості поки немає. Люди хочуть справедливості. Чого, за що, про що, чого їх, чого именно їх, а справедливості немає. А поки мені справедливості немає. Ну да, люди виходять в своїй нищете. Люди оставляють і виходять в своїй нищете. Ну, дай Бог, щоб здорові, живі вийшли. Погані карти. Погані карти, ні одної карти. Хорошої я не брала. От карта болі, карта смерті.
Карта, люди як вовки будуть вийти на луну. І це ж не те, що я хочу накалять обстановку, наоборот, кожне відео стараюся ось-ось-ось, воно ось-ось. Ну що, карта мудрості. В кого хватить мудрості вийти, вийде. В кого не хватить мудрості, і тут же ж опять же ж карта. Це карта, кожен за себе должен, по- должен подумати. Тобто спасіння ваше в ваших руках. Ну, сила, бачиш, сила буде примінятися більше, більше, більше. І бачиш, як воно не казалося далеким від вас, ну от е, десь там воно було, до вас вроді там розстояння якесь було, ну це вся Україна так касається. Тепер, бачиш, десятка мечей смерті, смерті біля вас, рядом біля вас. Тобто все приближається. Ну, нічого, хороше, що про, про Покровськ я сказала по картах. Я не можу сказати. Не можу сказати тут. Тут от та сама Україна, яка знаходиться в якомусь обмані, яка знаходиться у війні. Понімаєте? І вроді ось ось воно закончиться все це. Так розказують, так воно ж якось, що от якісь будуть написані мирні плани, мирні договори. Ну, поки вони, чого вони так довго пишуться і чого вони так довго, чого так все це, чого це так в Україні все происходит. Якщо це все житті людей, простих людей, людей, які ні в чому не винуваті. Людей, які не мільйони, не мільярди, ну, не брали, не бачили, щоб сказати, там, продалися. Чи крали так, що, понімаєте, нічого ніде нема. Ні, тут карта е, однозначно, що хто може, якщо може, не, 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 не слухайте мене, слухайте своє серце, свою душу, одним словом. Слухайте своє серце, свою душу. Якщо карти ми беремо, сьогодні тільки карти, от навіть не хочеться нічого, тому що аж Аж сльози давлять. Понімаєте, слухайте себе, своє серце. Все це хорошо, хати, квартири, все в квартирах, все це дуже хорошо. Ну, життя ваше є життя ваше. Тяжола буде ситуація, вона вже є тяжола, і вона буде тяжола, і, понімаєш, нема остановки там. Там нема остановки. Там, якщо брати карту, ну, це дуже рідко такі карти випадають. Це, знаєш, як от м'ясорубка, якась м'ясорубка може бути. Тому що воно важне. Якась точка, це дуже важна точка. І дуже вона, ну, судьбоносна, так сказати, судьбоносна. Так само, як для України, для них, тих тварей, так само і для людей, ті, що там живуть, які ні за що, от ні за що. Просто. Ну, хто ждав Росію, ну той получав Росію зараз. А хто не ждав, хто дійсно українець і жив просто, просто жив. Просто жив свою життя. В Україні, на українській землі, в українській своїй хаті, на, Укра... на, на українському підприємстві робив, десь просто жила людина. І тут хтось, якесь падло, рішило життя розрушити. Тисячі сімей, тисячі слов нема. В общем, хто пойме, хто почує, нічого не накаляла, карту показувала. Хто серйозно, хто не серйозно до цього відноситься. Радості дуже мало. Отакі розклади з утра, це на цілий день, потім. Все, давайте, пока-пока.